Все. Расход. Та да. Друзі, тільки приманка декілька разів торкнулася дна, тільки бум-бум. І все, і ось вона. Вас вітає ЗСУ. <laughs> Вітаха, помаши. Ну. Працює програма «Катаємо хлопців <laughs> на рибалку». <laughs> Так, друзі, починаю, як завжди, з веселки. Дивіться, ось яка вона з'їдена майже. Вітаха там буде щось друге пробувати. От. У нас в програмі сьогодні щучка. Ну, взагалі все, що буде хижак, який буде ловитися, того і будемо ловити. Так, що я ще хочу зауважити, минулого разу я ловив, там було 16 грамів, зараз трішечки пару грам прибрав, 14, ну, взагалі то щучка яка активна, то їй пофіг. Там писали мені в коментах, що кидає на 18 грам на 2 метрах. Десь в мене є ролик, ми колись з Марадоною виїхали. 32 грама. Цілий день кидали, ніфіга. Цепляю Бас Асасін 32 грама. Бех одна, бех втора. Ось вам отак от. Глибина 2,5-3 метра на викиді. Ловилась вона. Так, правило першого закида. Правило першого закида. Піймав, не піймав. Зараз перевіримо. Так, ця діляночка нам завжди привозила щучку, давала, але ж не з перших закидів. Тут її теж треба заставити. Нема. Все, як завжди, включаюсь, коли є риба. Ось вона під самою лодкою. <laughs> А, так вона взагалі за спину, дивись. Ось, будь ласка.
Скажи, блядь, скільки грамів?
800.
Так вона, ну, як вона, бач, вона...
800? Її, ёпта, 400 грам нема.
Ні, 600 десь є.
Ні, тут
400 грам нема.
півкіла десь щучка така невеличка.
Немає.
Дивись, вона стоїть, вона не хоче брати і все.
Оце 400 грам.
Вона не хоче брати. Ех ти. Іди, мала.
Та не туди.
<laughs> Судацяра, друзі, цього року. <laughs> Ну, трошечки менше, ніж мандула. <laughs> Да. Оце 100% це цьогорічний. Зараз ми його обережненько, обережненько, обережненько. Давай, малюк, іди. <laughs> Забирай. В общем, <laughs> зняв камеру, друзі. Ось вона. Маса. Не буду звездіть. Взяла на м'ясо. Будь ласка. Ну, ще хочу зауважити. Вже 9 година, 10. Не знаю, може буде шуміть мікрофон. Сподіваюсь, не буде. Ой. І ось вам, будь ласка. Ні, перед цим підбагрив. А, ви ж бачили, так. Да. Якось так. До 9 години взагалі нічого не було, жодної покльовки. Що я маю сказати? Коли вона закриває сяпальник, то не мася, не веселка, та й люба інша хрень на неї не діє. Все. От їй не хочеться і все. Бачимо, розуміємо, що риба є, саме щука. Стоїть.
А що ж ти?
А не хоче. А не хоче. Якось так. Все. Сход. Риба була підбагрена. Фу, ну гарна рибка була. Ну, по відчуттям було сразу. Якорь скидай, скидай якорь, нас несе. Ай-яй-яй. Так.
Кину.
Ще, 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 стой.
Кидать ще?
Ще, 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 да. От такі цвяхи, їх тут мільйон, 20 грам. Ну тут взагалі я більш за все на судака і сподіваюся. От, тут може гарний судак бути. Ну, зійшов гарний. Багрений, на жаль, я так по відчуттям, бо риба йшла якась майже без супротиву.
Квадратна. Квадратна.
Да. Щука сьогодні дуже прохана. До речі, крім той підбагреної невеличкої і той, що клюнула одненька, все. Взагалі більш не було покльовок. Да. Ну, ще впираємось, вон хмарки підуть, вітерець починає здійнятися. То будемо сподіватися, що рибка скаже про себе. Так, треба піти підплисти ближче.
Ближче.
Да, нас дуже снесло в русло.
Що, є?
Якось взагалі загнала десь, Бог зна де, з пів води. <laughs> Дивіться, судак догнав. Да? Ні, щука. <laughs> Щука догнала.
Давай.
<laughs> Взагалі десь з пів води, щоб ви розуміли, під нами 9,6 метрів. А догнала вона десь, мабуть, в п'ятерки. <laughs> Ах ти дурепа. Щось невеличка покльовка така, жадібна зупинка. Зараз глянемо, що це тут. Швидше за все судачок. На щуку не схоже. Стоп. Це у нас карась. <laughs> Ой, дурний карась. Це взагалі треш. Дивіться, який срібластий. О, нарешті.
Що там, не знаю. Нарешті.
А ну, хто там, хто там?
Скорее всего, сюда.
А, судачок. З почином. <laughs> З почином маленький. О, дивись, силікончик зробив. Кола, до речі, так, колу не треба про неї забувати на макротиск. Скинь ще якорь трошки. Хорош. Ріп.
Риб, 20.
Ріп, да. Та ні, попробуй так закинуть. Хоча ріп неплохой. А може подсак давай, на всяк випадок. Щось я не впевнений останнім часом. Ого. Хто це у нас тут?
Ухода.
Ходить. Далеко не уйде. О, щук! <laughs> Оце тихо, не матюкайся, у нас зйомочка йде.
Тебе щук, блядь.
Оце вже щук. Це вже справжній. Полторашечка, друзі. Фух.
Двушечка, не полторушечка.
Ні, полторушка.
Двушечка.
Тільки дивіться, яка вона прогоніста, худенька.
Ага.
Хай буде двушечка, я не проти. <laughs> Мандула.
Мандула.
Мандула, да, помаранчево-чорна. Да я чомусь думав судак. Місця його перебування.
І вага грузка, щоб ви розуміли, десь 26 грамів, не менше. Чебурашка. Так, зараз скажу вагу. 24, будь ласка, ось, 24 грама. Ну, до речі, ми стоїмо, щоб ви розуміли, в дев'ятки. І викидуємо там десь четверку. Тут свал, тут скала. Ну, більше за все я сподівався швидше на судака, чим на щуку. <laughs> А вона вже друга, до речі, на тут.
На глибині.
На плато, да. Ну, не на глибині, хоча, да, вона ближче вже до свалу, сюди метрів, мабуть, 5-6 вона взяла. Якось так. І хто тут у нас? І вот он у нас. Хто тут у нас? А ось такий малюк.
Малий.
Теж намагався з'їсти, да, <laughs> мандулу. Ух ти, гарні. Оно, де. <laughs> Диви, що робить. На свічечку вийшла.
Подсаку.
Да.
Що ж? Я держу, а ти заводи.
Да. Заходьте до нас на вогоньок.
Да.
Де? А? Пась відкриває. Та ні, мала, ти вже <laughs> припаркована.
Тебе вже припаркували.
Да.
Ну, дальше самі.
Да, дальше, да. <laughs> Далі самі. Єсть. Давай, давай, мари його, мари. <laughs> Окуньок, окуньок.
Та ще й забагрений.
<laughs> Ну, от тут окунь. Ну, все одно цікався приманка, бач.
Йохарний бабай. Зови папку с мамкой.
Да. Ну, таке щось цікаве, неначе в рот.
Подсаку дать.
Ні, не треба. А може й ні, багрене, крутиться он.
Багрений.
Да. А ні, в рота тільки маленький судачок.
<laughs> Накрив, не в рота.
Ось такий гвіздочок, да, цвях. Раз щось дибнув, другий наздогнав. А ні. Ну, рибка щось непогане.
Так може подсаку?
Та ні. Дуже хотілося б, щоб це був судачок, бо вже... Ні, щука. <laughs> Щуки, щуки, щуки. Та не треба, не треба, не треба, я закинув так. А дивись, вона яка, бач?
Побита чим.
Зверху. Схоже, як...
Хто-то її куснув.
Да, хтось її гризнув, ну, схоже, як на цей, як на язву. Да, дивись. Така, якби цей, Щуча язва.
Припалено.
Дивіться, да. Зазвичай це таке на Дніпрі буває. Ось вам, будь ласка, і на Макартурському водосховищі таке є. Ну, дивіться, як змінюється погода, бачите? Там, до речі, тільки що гримів гром, була блискавка. Ось, а там, дивіться, ось, будь ласка, на дачах трішечки хмарки. І контрастик який, да? Опачки! <laughs> Якось так. Плохої погоди.
Подсаку.
Та да. Друзі, тільки приманка декілька разів торкнулася дна, тільки бум-бум. І все, і ось вона. До речі, ми її побачили в цьому ехолоті. У мене як було відчуття. Ну, це щось навіть схоже на судака, бо даве як судак. Ні. Щучка. Дивіться, а гарна. Стоп. Не спіши. Гарненька. Гарненька. А так. Фух, є. Ось вам і погода. Ось і зміна погоди. Це якраз її погода. Так, угроза дождя майже нас минувала. І ви знаєте, тільки що була покльовочка така люта щуча. Вона не засіклась і не вколола. То є шанс добрати. Там десь приблизно 3 метри. Ось вона, ось добрала, дивіться. Ха, онлайн. <laughs> Да.
Подсечку. Подсаку.
Ні, не треба.
Та ні, треба.
<laughs>
Треба. Я понимаю, что ты профессионал. Но я сегодня у тебя, блин, под этом самом.
О, да. На підхваті. Стоп, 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 стоп. Ось вона.
У-ча.
Тихо, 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 тримаємо його так, оп, щоб вона сильно, бо тільки пускаєш.
У-ча-ча.
Дивіться, друзі, добрала. Тобто перед цим вона клюнула. І, будь ласка. Фух, приємно. Щось мені підказує. Наступний заход дощу. Мабуть, нас таки накриє. Будемо сподіватися, що все ж таки він піде десь стороною. З нашою скоростю гребсти до бази. Будемо мокрі, як суслики. Так. Щука активна. Щука активна, з таких подач лупить.
А от щільність її поки що не відома. Ну, я вважаю, що це я добрав та, яка тільки що буквально декілька хвилин. Перед цим був закид і була покльовка. В тому ж самому напрямку кинув і десь приблизно в тому ж самому місці і бахнуло. Ну, можливо, це одна і та сама. Так, на сьогодні все. Щось закрутило, завертіло навколо нас таке, що щоб дощ не пішов. Будемо шабашити, та вже і таке воно під вечір. Давно за обід, скажімо так. Ну, ви все бачили. Ось, підписуємось на канал, ставимо подобайки. Обов'язково зустрінемось. Вітаха, маши, пока. <laughs> Да.
Пока-пока.
Пацанам привіт. От. Все, друзі. Зустрінемось обов'язково. Риби ще тут достатньо.